Спочатку варто, мабуть, сказати, що таке ідентичність дуже коротко і дуже зрозуміло. Ми можемо сказати, що ідентичність – це тотожність, тобто з чим ми себе ототожнюємо, з якимись об'єктами або з іншими людьми, або з іншими подіями, як ми себе називаємо, хто ми є. Ідентичність наша, вона змінюється. Ми не можемо бути однаковими в 10 років, 15 років, в 30 і в 40. Ми по-різному себе ідентифікуємо, проте маємо, скажімо так, таку червону лінію нашої ідентифікації. Ну, наприклад, ми можемо себе ідентифікувати як особистість і в національному розрізі. Це такі визначення, якщо наші індивідуальні змінюються більш часто, то національна ідентичність, вона має бути такою більш стабільною, підтримуючою нас в рамках. Травма, звичайно, впливає. Ми можемо відзначити і бачимо це як ідентичність до травми і після травми може змінюватись. Ми можемо це гарно побачити, проілюструвати на національній ідентичності, як зараз наша сучасна травма на нас впливає, травма в війні. Ми маємо не тільки негативні наслідки цього травмування, а й, скажімо так, більш позитивні наслідки. Спочатку я б хотіла так зупинитися на позитивних. Це те, як ми починаємо віднаходити себе, як ми звертаємося до нашої історії, ми починаємо цікавитися нею, хто ми такі, звідки ми, які ми є, яка є наша історія. У нас з'являється цікавість нашою культурою, нашими художниками, митцями, нашими артистами, нашими письменниками. З'являється дизайнерський одяг, якісь там витвори мистецтва, які, наприклад, до цього не існували і які зараз є на часі, які показують, наскільки ми багата культура, наскільки ми маємо гарну історію. І це не тільки важливо для нас самих, а це важливо на світовій арені. Оця презентація себе, оце ідентифікування себе, щоб інші могли ознайомитися з тим пластом, який до цього був невідомий. Ми бачимо зростання популярності українського у світі. Це те, що є дуже позитивним наслідком оцієї травми і як травма може змінюватися. Якщо ми говоримо про негативні наслідки, вони також є, тому що є розгубленість, є намагання віднайти себе, зрозуміти, як переформатувати себе, На що ми спираємося, що для нас є важливим, як ми маємо будувати наше життя, як наші страхи, які ми отримали, і наші травми, які ми отримали, як ми будемо з цим жити. І це працює насправді. Ми вже знаходимо відповіді на ці запитання. Ми бачимо, як змінюється наше життя, як змінюється наше ставлення до помешкань, в яких ми маємо жити, якими вони мають бути, де ми будемо обирати місце нашого проживання, як ми маємо комунікувати з зовнішнім світом. Все це є наслідками травми. І ці наслідки мають бути прийняті, вони мають бути асимільованими в наше життя.